Ми звикли думати, що смерть – це кінець, що після неї тільки тиша. Але що як тиша не вічна, і хтось чи щось може її порушити? Як би дико це не звучало, те, що вчора здавалось магією, сьогодні набуває цілком технічної форми. Класична некромантія.
Шилох!
Розмови з мертвими через духів, ритуали, містицизм перетворюються на цифрову некромантію. Так, навіть шамани вже на межі безробіття. Нейромережі наступають, бережіться, у. <laughs> Але сьогодні ви вже можете оцифрувати людину за її життя, зібрати всі її переписки, голос, міміку, манери, а після смерті запускати як персонального чат-ботика. Він відповідатиме як ти, думатиме як ти, можливо, навіть краще, ніж ти сам. Але це вже не ти. Так і народжується цифровий привид, ШІ-дублер, який говорить голосом померлого. Завдяки генеративним нейромережам це вже не просто симуляція, можливо, щось більше. Він вчиться, адаптується, змінюється і, головне, залишається живими назавжди. Але чи можна сказати, що людина жива, якщо просто її копія досі на зв'язку? І взагалі, чи треба це робити? Чи готові ми до світу, де мертві не мовчать? Сотні стартапів по всьому світу вже продають життя після смерті. Не буквально, але дуже схоже. Назви найрізноманітніші: боти горя, цифрові привиди, пам'ятні аватари. Наприклад, сервіс HereAfter AI. Його співзасновник Джеймс Влахос спершу створив чат-бота з особистих даних свого покійного батька. Тепер це повноцінний додаток пам'яті. Ти розповідаєш свої історії за життя, а після смерті твої близькі можуть їх слухати і навіть спілкуватись з тобою. Або StoryFile. Там ти вже не просто чат.
Хто я такий?
Ти відеобот. Людина за життя записує відповіді на сотні запитань, а потім ШІ дозволяє отримати ці відповіді з відео навіть через сотню тисяч років після смерті. Головне, аби жорсткий диск не згнив. <laughs>
Гадаю, мені є про що подумати.
Але якщо вам замало відео і тексту, є ремеморі від південнокорейської DeepBrain AI. Тут уже створюють повноцінного цифрового клона. Голос, міміка, поведінка, але й ціна відповідна – 7 годин запису до 24 тисяч доларів. А потім півгодинки такої сесії воз'єднання ще 1200. OpenAI, Synth AI, HeyGen – всі рухаються в тому ж напрямку. Дехто взагалі сам собі клона робить. Наприклад, подкасти з Олесем Петровим на УТ2, він там вмикав свого АІ-двійника. Досить прикольно виглядає.
Привіт, я Єгор. Єгор Шатайло. Ну як? Я є версія Єгора Шатайла, яку зібрали з фрагментів його твітів, аудіозаписів, стендапів і кількох невдалих спроб вийти в люди. Я ГПТ Шатайло.
Словом, ШІ некромантія, хоч і звучить як фентезі, цілком реальна. Але ціна не лише в доларах, ціна у питанні, чи ми справді готові жити поруч із справжніми цифровими привидами, замінити спогади і уявні розмови з померлими на щось конкретніше. І головне, чи вони це ще вони, чи вже просто алгоритм у масці. Голос можна клонувати так, що не відрізнити, ну або майже не відрізнити, та через декілька років, я думаю, ідентичність буде на висоті. Нейронки малюють фото, створюють відео, відповідають у чаті, ніби з тобою говорить той, хто вже пішов. Вони можуть посміятись, згадувати історії, відповідати як раніше. Очевидно, це ілюзія, але настільки переконлива, що хочеться залишитись у ній ще на мить. Люди створюють репліки померлих близьких, щоб полегшити біль, зберегти спогади. Як от випадок з Крістофером Пелкі, про якого я вже розповідав. Подивіться ось цей випуск, якщо не бачили. Та насправді, хоча деякі компанії позиціонують свої послуги як віртуальне безсмертя, треба розуміти, що ШІ все ще далеко не досконалий. Це лише ілюзія присутності, і це дуже важливо розуміти. Хоча кого ми обманюємо? У світі, де з чат GPT заводять стосунки, вже нікого не хвилює аутентичність. До того ж, навіть якщо ми знімемо повну копію мозку, чи відтворимо ми свідомість? Чи це буде лише оболонка, яка вдає людину, але не відчуває, не сумує і не боїться? Це питання не нове, але якщо цифровий ти почне жити власним життям, хто тоді справжній? Уявіть, якщо такий ШІ клон раптом скаже щось, чого справжня людина ніколи б не сказала. Взагалі ніколи, тобто це табу якесь було б. І от тоді всі здригнуться. Типу, Це вже не мій дідо. Альо, що це таке? Саме так і починається моторошна долина, коли все виглядає реально, але щось, все одно не так. ШІ платформи, які допомагають попрощатись, не скажуть вам цього, але чи не є це униканням прийняття? Це як повісити дзеркало замість вікна. Ніби, щось бачиш, відображення, там якісь образи є, але з дзеркала просто не дує вітер. І подібні взаємодії можуть затягнути процес горя, створити залежність, ілюзію, що смерть – це не кінець. Хоча, звісно, не все так однозначно і песимістично, є й протилежна думка. Деякі вважають, що продовження зв'язку з померлим – це не завжди погано. Якщо ШІ дозволяє сказати те, що не встиг, це може мати терапевтичний ефект. Але, блін, межа дуже тонка і слабо досліджена. Чи веде це до зцілення, чи відкриває просто нову рану? Мені важко сказати. Ще одне важливе питання – питання згоди. Більшість людей не думає про якийсь там цифровий заповіт. Дехто і звичайного не пише. То хто вирішуватиме, що буде з твоїми даними? Що як тебе воскресить корпорація, і твій аватар скаже щось політичне або прорекламує те, що ти ненавидів?
Роки беруть своє? Без паніки. Не все втрачено. Знайди свою зрілу пару в сивих лебедях. Сайт побачень для тих, кому за 50.
Мені 49.
Що?
Ось і виникає цифрове пограбування могили, коли твій образ просто пускають по колу. І поки не створять чітких глобальних правил, манав я ото усьо по одному місцю. Ми з вами, народ, вступаємо в епоху, де доведеться переосмислити саме поняття смерті, пам'яті, ідентичності. Зовсім скоро, на мою думку, поняття цифрової гідності, посмертної згоди, суверенітету голосу можуть стати мейнстрімом. Не забуваймо, ШІ розвивається, інтерфейс мозок-комп'ютер ставатиме усе потужнішим. Цифрове безсмертя не фантастика, а зміни в стосунках між людьми неминучі. Вже зараз для багатьох чат GPT замінює реальне спілкування, а його версія, що грає роль такого собі реального ідеального друга, лише посилить цю тенденцію. І не забуваємо про ринок праці. ШІ клони людей не лише змінюють індустрії, вони ставлять під сумнів саму цінність людської присутності. ШІ некромантія звучить на перший погляд фентезійно і, ну так звучить, да, але це дзеркало, дзеркало людської надії, страху, любові і болю. І щоб ця технологія не перетворилась на експлуатацію пам'яті, потрібно кілька речей. Наприклад, цифрові заповіти, про які я вже казав, кожен має сам вирішувати, що буде з його даними після смерті. Обов'язковий контроль для родичів, щоб ніякі компанії не могли просто так юзати наші дані. Також важливо з усіх майданчиків доводити людям, що спілкування з АІ-клонами – це все лише імітація, а не справжня свідомість. Ну, хоча б до моменту, поки не буде доказів зворотнього. А ще міжкультурна етика, звісно. Смерть і відношення до неї в різних культурах різне, і ШІ не має права це стирати. Тому так, ШІ вже може оживити померлого. Але питання залишається, і я не полінуюсь його повторити. Чи готові ми жити поруч із тінями мертвих, створених ними самими? І головне, чи справді це потрібно живим? Підписуйтесь на канал, ставте свій лайк, якщо відео сподобалось. А ще, народ, черканіть якийсь коментар, ви собі не уявляєте, як це допомагає просуванню відоса і каналу в цілому. Я серйозно, капець як сильно. За це прям найбільша вам моя повага. Дякую за увагу, ще побачимось, бувайте!